Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі. Я знаю, що ви чекаєте мого відео. Завжди мені нагадуєте про це. Ну, буває різне. Бувають такі моменти, знаєте, що коли ну, немає змоги просто відзняти щось. А буває, немає <laughs> ні сили, буває, немає настрою. Або як минулий раз, на минулих вихідних я отримала з дому негарні новини. І все, я вже думала, все, на цьому своє відео я закінчую. Не було ніякого натхнення їх знімати. Думаю, кому вони потрібні, хто їх дивиться. Не на часі зараз, мабуть, і все таке. Думки були такі. Зараз у нас щось так схолодало.
Вихідний, а холодно-холодно, прям таки холодно. Вчора ще світило сонце і було плюс 25, а сьогодні не знаю, може 15, ну такий холодний вітер, що я ось навіть курточку вдягла. А з дому були погані новини, що наше село опинилося знову під обстрілами. На протязі 2 діб два невеличких села були обстріляні десятком шахедів. Це просто був жах-жах не якийсь. Звичайно, переживаєш за рідних, в мене там діти, онуки, мама. Ну, взагалі переживаєш, да, за людей. Я просто розумієш, який страх і який стрес для людей взагалі оце все пережити. Тобто це село, в якому живуть, працюють люди, да? Діти ходять до школи, до дитсадочка. І після таких страшних ночей, і ви знаєте, тут пройти мимо і нічого не сказати про це, що відбулося, да? Ну, от зробити вид, та нічого не відбулося. Я так не можу і розповідати про це не можу, тому що, ну, емоції беруть своє, да? Тому що, хоча знаходжуся далеко, і ну, я вже думала, що мій стан, знаєте, так стабілізувався, в мене пропала тривожність, тому що, ну, так, в стані такого спокою, тиші, краси, все ж таки це все робить свою справу. Мій стан набагато став кращий, стабілізувався. Я вже не стала такою дьорганою, не шугаюсь там таких громких звуків, як це було попершу, да, десь тут бахнуло, десь тут щось. <laughs> Тут іноді лякають зайців, щоб на поля, знаєте, не об'їдали тут ну, насадження. То тут є такі пушки, які інколи стріляють. То, знаєте, попервах отак і дьоргався, і навіть аж <laughs> присідав. От. А потім все ж таки цей стан стабілізувався і нормалізувалося, і тиск нормалізувався. Я вже не пам'ятаю, коли я пила ліки від тиску. Тобто стан налагодився. Але все одно, після таких новин, ой, тому що ти знаєш, як це, коли в тебе вискакує серце з грудей, ти не можеш його зупинити. Як це, коли ти не можеш набрати номер, щоб позвонити в телефоні, тому що тебе отак так ковбаса, що в тебе телефон з рук випригує.
Коли ти знаєш, які це емоції люди переживають, то, мабуть, цей стан ми не забудемо ніколи, де б ми не були, як би ми не жили, це завжди залишиться з нами. Але ж все-таки я повертаюся до краси. І якщо це допомагає мені, все ж таки, я думаю, що це допоможе і ще комусь. І крім краси, у мене є ще цінна інформація для квітконутих, <laughs> хто вирощує квіти, тюльпани. Якщо хто живе в селі, тюльпани ростуть в кожному садочку. Тож цей секрет по вирощуванню тюльпанів дізналася від самих голландців і, звичайно, поділюся я з вами. Тим більше, що скоро тюльпан відквітне і всієї краси вже не буде. Ви знаєте, оцей період, коли квітли тюльпани, ми намагалися якнайбільше побувати в різних містах, тому що вони скрізь різні, по-різному пахнуть, більші, менші. І от я не тільки любувалася цією красою, а мені було цікаво все, як вони саджають, на що, на яку глибину, що вони роблять потім. Тобто взагалі все-все. Намагалися тільки погода, тільки вільний час, дали на велосипеди і об'їжджали довкола, полівців дуже багато, і на кожному проводили якусь процедуру. І ось що я дізналася. Ну, мабуть, про те, що полив і добрива любить кожна культура, про це говорити не потрібно. А от про розмноження тюльпана і для того, щоб він гарно квітував уже на другий рік, то вони їх стрижуть, вони прибирають квітку. Тобто квітка, коли відквітне, вже починає затухати, вони просто їздить такий тракторець невеликий і скашує квітку. Ось бачите, стоять тюльпани уже скошені, тобто листя і сама паличка від квітконоса, а самої квітки нема. Тобто вони доглядають, вони його поливають гарно. Ну і потім, коли листя вже підсохне, тоді вже вибирають цибульку. Весь секрет в тому, що при обрізанні квітки формуються дві цибулинки. Немає ніяких діток. Знаєте, як ми розмножуємо? Ми вибираємо дітки, потім ми їм садимо. Це така морока морочна. Потім, або якщо ми не вибираємо тюльпани і ці дітки заглушують наші квіти, потім куча листя і воно не цвіте, то при обрізанні квітки формуються дві повноцінні цибулинки, які вже будуть квітнути на слідуючий рік. Висаджують вони цибульку тюльпанів на отаку сітку.
Тобто цю сітку підхвачує трактор і згортає оці цибулинки, всі залишаються на сітки. Тобто їх ніхто вручну не ходить, не собира, не вибирає. Так можна і вдома висаджувати тюльпани. При груповій посадці тюльпанів можна використати звичайну овочеву сітку і потім буде зручно вибирати цибульку тюльпанів. Ну, от, в принципі, і все, що я по тюльпанам хотіла сказати. А так, взагалі, береш камеру, знімаєш все, що красиве, цікаве, незвичайне. Наприклад, тут багато дуже будинків стоїть під очеретяними дахами. Таке незвичайне <laughs> явище для нас, але це тут дуже красиво і дуже багато таких будинків. І показую вам трішки краси, і не для того, щоб сказати, що дивіться, як тут гарно, а у нас не так, <laughs> тому що це неправда, в нас теж гарно. А для того, що хтось, дивлячись такі відео, просто відпочиває, хтось бере якусь для себе інформацію, а хтось просто надихається і будує свої мрії.
Ой, так у мене смачненько, нема нічого. Я просто йду на вас подивитися. Які ви гарнюні. Так, загорожена електропастухом і пасуться собі. Десь пасуться вівці, десь кози, а десь отакі красунечки. Ну і сьо ти. <laughs> Ну, не тікають, не бояться. Ну, тільки я вам нічого не несу. І смачненько у мене нема нічого. Там десь одна загубилася.
І от наче звичайна прогулянка на велосипеді, а їдеш як в зоопарку, кого ти тільки тут не зустрінеш. Краса та й годі. І вся ця милота залежить від нас самих, від людей, а не від того, в якій країні ми живемо і які в нас достатки. А ось я вам наведу і приклад. Їхала я по дорозі і прямо біля дороги зустріла дві отаких сімеєчки. Це дикі гуси, їх тут дуже багато. І вони отак уже з гусенятками. Прямо біля дороги недалечко. І їх тут дуже багато таких, десь уже підрощі гусенята, їм так більше місяця.
А є зовсім маленькі. І хоч вони тут наносять великої шкоди, вони поля скубуть там, ну, в общем, шкоду їм роблять. Але їх ніхто не гоне, ніхто не вбиває, ніхто не спалює очерета, не підпалює так, як роблять у нас це. Підпалять навесні очерети, сухостії і горять і птиці, і мілкі звірочки. Оце така у нас забота. І я впевнена, що таке знайоме всім, особливо по селам, хто живе. Тож наш мир починається з нас самих. А очерету тут дуже багато, і він увесь коситься, і нічого не спалюється. Тож ділюся цією красою з вами, а ви надихайтеся, заряджайтеся і робіть своє життя краще. Чесно кажучи, не знаю, як це працює, але це дійсно спрацьовує. Ну а на цьому все. Всім миру, добра і здоров'я. Всім пока-пока і до нових зустрічей!